Повинні виходити з того, до якої конфесії дана людина належить, яке пишеться. Тому що в різних культурах це по-різному може бути. І коли ми говоримо, наприклад, про, там, ну, умовно кажучи, ну, наприклад, в ісламі є таке поняття, яке є основою віри, а, називається кадр. А? Це те, що прописано нам долею. І будь-все, що так чи інакше відбувається з вами, особливо смерть, це вже предписано. Да? Тобто ви не можете самі знати, коли ви помрете. Він знає, тому що він знаходиться поза межами. І це не означає для деяких культур, це зовсім не означає, що вона виконала свою місію. І там є метемпсихоз, да? Реінкарнація, і душа далі переходить, є такі, да? Або, наприклад, в тому же юдаїзмі, який авраамічна система, також є ідея реінкарнації, але ж зовсім інша. Коли в вашій, в вашому тілі може існувати водночас не одна душа, а разом з вашою душею може бути душа цадика, який вже зреалізована сутність підсіляється до вас для того, щоб допомагати вам зростати і виконувати свою місію. Все залежить від тієї картини світу, яку ви сповідуєте. Це ваша картина світу. І говорити, чи виконала вона свою місію, чи ні, ну важко сказати, тим більше, що ми знаємо, що ми, ми знову ж таки знаходимося в такій ситуації, що це не наш проект. Якщо ми говоримо про душу, це не наш проект. Коли вмирає немовлятка, да, або дитя тільки народилась і зразу помирає, чи виконала вона свою місію? Ну, ні, ви ж розумієте, да? Тобто це не є однозначним моментом. Це не є однозначним моментом. Далі, що там далі з цією душею, знову ж таки, згідно тієї чи іншої концепції, ми можемо говорити про її буття там, в тому світі. Навіть в християнстві існує абсолютно дуже часто протилежні, протилежні думки стосовно душі. Наприклад, у адвентистів сьомого дня душа помирає разом з тілом і знаходиться там в могилі. А в других, в інших християнських конфесіях це розділення відбувається тіла і душі. Так що все залежить від того, на якій позиції стоїть автор. М?
У сараї.
Ха. Навіщо ми Богу? Це також важливе питання. З одного слова, з боку, воно є богословським питанням, і дійсно кожна традиція відповідає по-своєму, але це ж все одно думки людини. На мій погляд, найближче до розуміння, я не скажу, що абсолютно, але найближче до розуміння підходить традиція юдейська стосовно задуму цього світу і людини як такої. Можу нагадати. Уявіть собі, да, він абсолют, Айн Соф, як говорять в Каббалі. І він, він є, правильно, і він є абсолютна любов і абсолютне добро. Ну, він же абсолют. І він абсолютна любов, абсолютне добро. І проблема полягає в тому, що він один і нема кому передати добро. І що ж добро і любов без чого? Без передачі. Ну, не, ви ж розумієте, як це може бути? Це ж буде вибух. Да? І от тоді з'являється задум створення світу. Для чого? Для того, щоб там була створена істота, да, сосуд, яка може прийняти цей дар любові і добра. І не просто прийняти механічно, як робот, а свідомо взяти, усвідомлюючи. І вона повинна тоді бути за образом і подобою. Тобто повинні бути ті ж самі риси, з бажанням передати цей дар іншим. Розумієте? І тоді виникає цей задум. І тоді зрозуміло, навіщо ми. Ми потрібні для того, щоб приймати, щоб приймати благодать. І далі зреалізовувати той план, який є в цьому задумі, для того, щоб дійсно побудувати цей, цей едем, да, в майбутньому. Зрозуміло.
Кажуть, що Троїця, ну, якби всередині там любила один одного, і в цьому вона була самодостатньою.
Миссия невыполнима.
Це Августин Блажений.
Так.
Це Блажений Августин. Це вже четверте століття.
Єрей.
<laughs> Блажений Августин, звісно, хороший парень, но мені ближче концепція <laughs> інша.
Треба спостерігати за собою, як я слухаю. Хто це має спостерігати? Внутрішній спостерігач. Внутрішній спостерігач. Розвивати внутрішнього спостерігача, який спостерігає за собою, за тим, як я слухаю, за іншими. Тобто цей внутрішній спостерігач – це надважлива, надважливий інструмент, внутрішній інструмент для переображення, перетворення свого і для свого, дійсно, своїх поступів, поступок, поступів, да, на цьому шляху. Це важливий елемент, який набувається під час от будь-якої практики духовної, і не тільки духовної практики, тому що без внутрішнього спостерігача ми не зможемо зреалізувати себе навіть в цьому горизонтальному світі. Я не кажу вже про світ вертикальний. Що б ви сказали тим, хто втратив близьких під час війни? Ну, у мене є такі випадки, коли люди втрачали під час війни своїх близьких, рідних. Ну, я знову ж повертав їх до сенсів їх, їхнього життя, про, до розуміння того, яку роль відігравали і продовжують відігравати їх рідні і близькі і зараз, тому що їх зараз відповідальність жити і за них також. Ну, і це коротко. А так, зрозуміло, у кожної, у кожної людини є своє, своє бачення, своя історія, і я враховую, зрозуміло, цю історію.
А, а вибачте, як можна жити за когось?
Не за когось і разом з ним можна.
М.
Можна.
Ну, просто це такий, знаєте, він зустрічається такий вираз жити за них, за того, за того парня. Да?
Да, є такий. І він реальний.
От. Але от якщо разом, ну це зрозуміло. Якщо за, ну не, не зовсім розуміло.
Ну, <laughs> а це, це не розуміє, це вибір. Ну, він не полягає в тому, що ми повинні виконувати за нього. А ми повинні, я би сказав так, ця людина або ці мої близькі, вони, вони є присутніми в моєму житті, і я розумію, що вони а, Як це правильно сказати навіть? Я знаю це, як це переживати, тому що я це переживаю, я цим живу. І в, але це, але це свідомий вибір, в якому ця близька людина продовжує жити, я з нею спілкуюсь. Я не просто пам'ятаю про неї, я з нею спілкуюсь. І це дозволяє мені вважати, що я а, додатково живу і, і за нього. Чому за часів перших християн було чудесне зцілення, а зараз немає? А чому зараз немає? Скільки завгодно можна навести чудесних зцілень. Я, я бачив, я бачив своїм, я ж сорок сім років цим займаюся, і безліч людей, які на моїх очах зцілювали інших. Я бачив, як зникали пухлини на моїх очах. Да, тому зцілення є, тільки вони, зрозуміло, в секулярному світі дуже часто підлягають сумнівам. Да, ми ж вважаємо, що і дуже часто ми науку перетворюємо на релігію і вважаємо, що всі наукові досягнення – це є істина, а насправді це не є істина. По той, з тої причини, якщо тільки ми скажемо, що наука вже остаточно щось довела, вона перетвориться в ідеологію. Британські вчені сказали. Що вони сказали? А далі з'являються нові вчені, які кажуть зовсім протилежне. Наука – це процес. Наука не може бути е, ідеологією. Ну, але ж ми перетворюємо в ідеологію все. Ми, нам, нам притаманно, ми, ми постійно шукаємо якусь абсолютну істину. Зараз такою абсолютною істиною є великий Google, свята Вікіпедія.
Ні, Вікіпедія.
Да, вони стають аргументами в вашим, ваших суперечках, якоюсь остаточною краплею. Да. От давай, а давайте подивимося. Там таке написано, Боже, мені соромно читати іноді, як і, і взагалі в інтернеті. Тобто ми ідеологізуємо щось, наділяючи чимось абсолютним, і тоді через цей, цю призму дивимося на все інше. От на ті так звані чудеса ми намагаємося пояснити їх науково.
Не дуже вдало, до речі. Да. Але ж для пересічної людини це достатньо, щоб сказати, що це не є чудо, а що це є, і далі є раціональне пояснення. Тому сказати, що зцілення бувають парадоксальні, вам може сказати про це будь-яка людина, да, яка дійсно переживала такі моменти, які фактично не є з точки зору науки, вона не може знайти пояснення, але все ж таки вона заперечує, навіть не пояснюючи. Ну, кажуть, у цього є пояснення. А що за пояснення, мені дуже часто не зрозуміло.
А можна питання до цього попереднього?
Угу.
Уточнюючи. Ну, тобто, якщо є зцілення, да, ви бачили зцілення, то їм можна керувати? Тобто, ну, а, воно само по собі відбувається, чи там...
Що значить само по собі не зрозуміло? Зцілення, зцілення запускає, це запускається якийсь механізм, який ми не, не знаємо достеменно, що це за механізм.
І звідкіля він приходить, і куди він йде, ми теж не знаємо.
Вона запускає іншою людиною. Іншою.
Або іншою суть, не обов'язково людиною. Не обов'язково людиною. Наприклад, я знаю такий випадок, коли у людини практично вже зруйнований був та, тазова частина, там туберкульоз косний. І вона поїхала в Лурд. І йшла до, там не людина, там це джерело. Да, святе джерело. І вона зцілилася. А лікарі не могли зцілити. Це факт. І він всі його про цей факт знають. Це що? Це віра, зрозуміла? Який механізм? Ми до кінця не знаємо. Можливо, наука колись дізнається щось про цей механізм. Але поки що це чудо. Ви щось відчуваєте, коли слухаєте, якщо слухаєте, звичайно, Моцарта? Так, я люблю музику, я дійсно багато чого відчуваю. А Моцарт – це якраз серед тих, хто, кого я вважаю, ну, геніями божественного походження. Моцарт, Бах – це щось неземне. І не, знову ж таки, нам важко пояснити цей феномен. Якщо людина любить музику, а я її люблю, то зрозуміло, мені хотілося б дізнатися, що саме відбувається зі мною, коли я його слухаю. Але пояснити це, ну, досить важко.
Я перепрошую, а двадцяте століття, Як ви відноситесь к Френку Заппа?
двадцяте століття?
Так.
Да.
Вам відомий?
Да.
От як ви к його творчості відноситесь?
Да ніяк.
Тобто він вам ніяк не подобається?
Я не скажу, що подобається, не подобається. Ви знаєте, кожен, кожен з нас формується під певним впливом музичним. От я, ну я зрозуміло, там формувався в шістдесяті роки, і мене формували Beatles, Creedence Clearwater Revival, да, мене формував Саймон Гарфункель. <laughs> І зрозуміло, що моє сприйняття музики так чи інакше в, зорієнтовано, ну це, це як своєрідний такий локатор, який вловлює щось, що так чи інакше мені зі мною співпадає. Якщо, наприклад, представник китайської культури говорить про те, що оце, цей твір китайської опери геніальний, і він викликає, ну, фантастичні, не просто емоції, переживання, а сам навіть просвітлення, а я слухаю цей твір пекінської опери. Любите пекінську оперу?
Даже не слухала. Даже не скажу, да, вам, я
Бач,
Прикольно. Я настолько ее не люблю, что даже не слушаю.
там так чи ні. Ні, мені просто цікаво, наскільки на вас впливає музика класична, чи ну, сучасна.
я скажу, і, і, і та, і та, в залежності від того, на, на чому я виховувався. Тобто мої...
Щось таке інше, на чому ви не виховувались, але ви її хотіли би слухати чи ні? Чи вона вас вже не торкає? Тобто є у вас якийсь інтерес до, до подальшого вивчення музичних інтересів?
Ну, ви вже сформували свій, я так розумію.
Ага.
Послухати, знаєте як то, я, я слухаю класику, але хочу послухати, наприклад, джаз там, чи, наприклад, щось.
Ну, да, да, я слухаю, да.
Отак от, ви... М?
Да, і я, і, я ж, я ж кажу, да, що в мене в моєму діапазоні від Баху до е, Боба Марлі.
Чи є в цьому інтерес?
Мій діапазон. Про що ви найбільш шкодуєте? О Боже. <laughs>
Ой,
Тут, ви знаєте, я враховую минуле, зрозуміло, я його враховую. Я, я не можу його змінити, я можу тільки наповнювати його чимось додатковим. Я, але ж я зорієнтований в майбутнє. І тому за минулим я, ну, я навіть за, за найстрашнішими моментами я все одно не шкодую.
Воно так вийшло. Ну, розумієте, ми в той період такі, які є. Да, і ми не могли прийняти інших рішень. Що робити, коли приходить апатія, апатія до життя, боротьби за нього, своїх близ, свого близ, своїх близьких? Ну, апатія – це ознака депресії. Да, тобто зникають сенси. Зникають сенси, тому що життя нам цікаво тоді, коли є сенси цього життя. А депресія, ну, тут залежить від людини. Вона різна депресія. Є, ну, взагалі, наприклад, жінки е, знаходяться в стані депресії в двадцять п'ять разів більше, ніж чоловіки. Тобто це певною мірою притаманна більше жіночої. Якщо чоловік впадає в депресію, це вже, я б сказав, присутність в ньому фемінного, фемінної складової більше. А для жінок це більш характерно. Це пов'язано із біологією, з ритмами певними. І це залежить від того, що, що саме втрачено. Це тимчасовий стан чи це постійний стан. Апатія – це якраз коли ви втрачаєте зв'язок з своїми сенсами, якщо вони у вас є, або у вас взагалі їх може не бути, і ви просто знаходилися в, в звичному такому ритмі свого життя, яке було вам запрограмовано вашою матрицею, ви просто жили в цьому стані. І а, єдина відповідь – це, це знайти сенси свого існування. Хоч, знову ж таки, індивідуально у кожного своя історія. І з цієї кожній історії треба розбиратися, знаходити, знаходити коріння цієї апатії, цієї депресії.
Хочу.
Ні, ну це, це, що ви говорите, це раціоналізація своєї позиції. Коли ми щось пояснюємо, ми намагаємося знайти внутрішній аргумент для того, щоб не робити ззовні. Дійсно, у людей є аргументи. І людина може дійсно не виїжджати, тому що, а, вона не знає, що вона буде робити там, і що з нею буде там, і що дійсно там буде краще, ніж зараз. І це також є, знаю таких аргументів, я ж безліч цих всіми людьми постійно спілкуюся і знаю ці аргументи. І дуже часто нема чого сказати проти, тому що тут його дім, він, або він, там людина похилого віку, або людина, яка, ну, дійсно не має таких цінностей ідеологічних, у неї немає позицію, так звані ватники, да? І вони можуть знаходити в цьому, що їм все одно при якій владі, да, І, і люди дуже часто, а, дійсно, навіть приїжджаючи потім в Україну, вони поверталися на ці території окуповані. І зараз, ви знаєте, скільки людей повертається в зруйнований Маріуполь. Ви навіть не представляєте. Чому? Начебто там немає, там води немає, там немає опалення, але вони повертаються. Чому? У кожній людини є своя, своя, я б сказав, позиція, своя доля. Ми ж дивимося на нього своїми очима. Він приїхав на цю територію, він дійсно відчуває, що він нікому не потрібний. Ну, дійсно не потрібний. Тому що таких, як він, мільйони. Ніхто цим не займається. Да. А переважна більшість людей, таких інфантільних, вони очікують, що ними будуть займатися. Тобто вони очікують, що хтось візьме відповідальність за них. А ми живемо в таку епоху, що ніхто відповідальність не брати не буде. І вони в цьому розчаруванні повертаються. Ви знаєте, просто вражає, якщо там вони створюють свою поліцію на території Д Н Р. І в цю поліцію прийшли місцеві, які пережили ці от зруйнування, вони все бачили. І вони радісно зараз приймають присягу, як поліція Д Н Р. Тобто різні люди, розумієте, різні люди, різні долі, різні, різний світогляд, різна картина світу. І кожен приймає своє дуже дивне для нас рішення. Дуже дивне. Є люди, які дійсно не можуть виїхати, ну, з різних причин. Там із стану свого здоров'я або віку, і вони не можуть. Так що тут у кожного своя історія.